Слава Україні! Сьогодні у нас Благовіщення. І сьогодні дуже гарний день. Зранку поїхав наш Тернопільська просвіта. Це дуже гарні люди. Вони вчора виступили у нас, збираючи на З С У з концертом в кафе «Кіно». Пізніше приїхала Оксанка забирати наше авто на схід, на Донецький напрямок, нашого, до нашого Олега Довганя, якому ми відправляємо нашим уманчанам, молодим хлопцям, вже другу автівку на фронт. Ви знаєте, як там жахливо, як там швидко горить. А пізніше завітала до нас Тоня Анісова, наш волонтер, наша дружина, нашого ангела, капелана Олексія. Найкращих наших хлопців на фронті. І привітала мене від нашого протоієрея православного Єпифанія. Теж сьогодні. Такий гарний день. Хай Благовіщення буде для наших найкращим, для наших хлопчиків в окопах. Хай такі автівки повністю своєю допомогою у нас ідуть постійно. А найкраще, щоб у нас було мирне небо в Україні і щоб всі жили в добрі і злагоді в власних домівках. І за це ми всі разом нашим жіночим тильним фронтом будемо боротися до кінця, щоб Україна вистояла і перемогла. Слава Україні!
Героям слава!
Підтримуйте, допомагайте, донатьте.
Не залишайтесь байдужими, сто відсотків.
Нашим військовим це дуже важливо.